Піційного плану, і це посилить посилити нашу колективну оборону. Вони погодилися посилити наші промисловості, але також це допоможе створити нові робочі місця. І звісно, ми віддані підтримці України. Це все є надзвичайно важливим. Це означає, що незалежно від труднощів від Росії або тероризму кібератак, саботажу чи стратегічної конкуренції, Цей союз буде постійно охочим і наміреним захищати кожного із союзників, і один мільярд людей будуть продовжувати жити у мирному та безпечному середовищі. Це матиме значний вплив на нашу спроможність робити те, що НАТО має робити стримувати і обороняти. І мета цього це посилити план інвестицій НАТО з таким планом. Союзники домовилися інвестувати 5% ВВП їх націй в оборону. Це важливий внесок у відповідь на значні загрози нашої безпеки. Це включає принаймні 3,5% ВВП. Який є важливою віхою у на шляху до покращення, тому що раніше це було 2%. 3,5% – це щоб фінансувати наші військових і обладнання, які їм потрібно для ППО, боєприпасів, дронів, танків. Військ і більше того на додаток до 3,5% відсотки також включає 1,5% відсотки ВВП, яке піде у інвестиції, яка підтримує нашу оборону та безпеку. Це все забезпечить, щоб ми могли ефективно стримувати агресора і захищати себе. якщо хтось припуститься помилки атакувати нас. Серйозність атак, які на нас направляються, ми погодилися, що нам потрібно інвестувати у оборону від Середземномор'я до Арктики до східного Узбережжя Америки до нашого східного флангу. Ми всі розуміємо, що нам потрібно включитися в гру, щоб залишатися безпеки безпеці. Президент Трамп чітко повідомив. Америка зобов'язана у НАТО. Це буде так само. І він також повідомив, що Америка очікує, що європейські і канадські представники будуть аналогічно вкладатися у НАТО так само як і Америка, щоб вони іквалізували урівноважили свої видатки для забезпечення спільної безпеки. Звісно, Робота на цьому не припиняється. Це лише перший день. переходимо від узгодження того, що нам потрібно до закочування рукавів для того, щоб зробити це нашою реальністю, і частина цього вимагає від нас швидкої розгортання наших бойових спроможностей на попох по обидва боки атлантичного. Океану нам потрібно робити інновації і швидко діяти, тому ми продовжуватимемо свою роботу, щоб долати усі перепони. Ми будемо заключати партнерства з європейським союзом, з Україною та з країнами Тихоокеанського регіону. Це примнесе, знайшли економічні переваги та створить велику кількість нових робочих місць. Рішення прийняті сьогодні зроблять НАТО набагато сильнішим. також вони зроблять НАТО справедливим союзом, де Канада і Європа вступають в гру і надають свій внесок у нашу спільну безпеку. We рішення союзників чітке. Ми у цьому разом зобов'язані відповідно до п'ятої статті, і ми no віддані продовжувати працювати у цьому напрямку незалежно від труднощів, з якими ми стикаємося. Це справедливий і більш летальний альянс, який почали розбудовувати союзники. Це також альянс, який. Ukraine. Буде стояти міцно на ногах, але також у партнерстві з Україною. Наше, наше повідомлення лідеру України та його народу. Це те, що ми будемо продовжувати підтримувати Українку, включно з 35 мільярдами євро, які пообіцяні на цей рік. також ми продовжуватимемо Допомагати Україні, щоб забезпечити тривалий мир у майбутньому, ми стоїмо з Україною у її прагненні до миру і будуть продовжувати підтримувати її на її необоротньому шляху до членства в НАТО. Лідери погодилися сьогодні ще до траєкторії, яка забезпечить, щоб ми змогли забезпечити свою свободу та безпеку на довгі довгі роки І з цим. Я готовий відповідати на ваші запитання. Я буду називати людей і будь ласка, говоріть, звідки ви. Починаємо Sky News. по центру. Перший ряд Мікрофон потрібен. Дякую. Ебрегенсфром Скайніс Айбргейнс Скайнюсмова, яку ви використовували слова стосовно Дональда Трампа, вони йому лестять, і ви повідомляєте йому, що нібито він правильно поводиться. Чи ви правда вірите що ви маєте так? Працювати, коли ви говорите з президентом Сполучених Штатів, чи треба йому лестити, коли ви з ним говорите? Ні, я так не думаю. Мені здається, що це запитання е, е, на любителя, але він робить певні кроки, які змушують нас. Робити більше інвестицій uh, Чи ви подумали колись, що це буде результат цього саммита, якби він не uh, був обраний президентом, що сім чи вісім країн, які скажуть, що ми uh, раніше сім uh, вісім країн казали, що 2% це буде максимум. Чи він не заслуговує схвалення? Те, що він uh, зробив такий масштабний внесок, щоб Іран. Не зміг накласти свої руки на ядерні спроможності. Я думаю, що він заслуговує похвали. наступне запитання. BBC, здається, ви. Почекайте мікрофон. Будь ласка. ви сказали, що атака на Іран була справедливою відповідною до міжнародного права. А сьогодні каякала сказала, що вона не певна, що вона була законною і відповідною до міжнародного права. чи є певне неузгодження між вами і НАТО? Ні, немає. І... Але звісно, щодо міжнародного права завжди будуть перемовини. Я думаю, що те, що відбулося цього року, було виправдано це. Запит до НАТО, який яка була проголошена неодноразово, що Іран не повинен отримати ядерне стримання, тому я вважаю, що абсолютно виправдано те, що зробили сполучені штати, і американський президент зараз працює над тим, щоб припинити вогонь у найближчі тижні. ФТ хафвейбек посередині задньому ряду. Секрет Дженера Хенрі Фо Феншл Таймс Фінаншол Таймс Хенрі Дональд Трамп сказав, що Сполучені Штати не погодяться на 5%. Це не чи це чесно? Що ми всі будуємося на рівності, а він ні? А наступного року I також. Чи планується зробити більше стосовно 5%, Тут вони складаються з двох елементів: три з половиною і сполучені штати дають принаймні таку саму суму. а ще півтори відсотки. Ми можемо сказати вам, що сполучені штати надають це у плані гібридних атак, у плані кібератак, інвестицію інвестицій в інфраструктуру у розбудові інфраструктури, Я думаю, що вже Сполучені Штати практично досягли 5%. Добре. Наступне запитання з лівого боку посередині Washington Post. Мікрофон. Будь ласка. Дякую, генсекретаре. Вашингтон Фон Френсіс. Альянс НАТО повинен переконати людей, що ці гроші мають бути виплачені з огляду на російську загрозу. Але сьогодні дуже багато людей говорять тільки так, щоб зробити президента Трампа задоволений. Чи наскільки? цих заяв зосереджені на тому, щоб зробити президента Трампа задоволеним. Перш за все від початку від моменту, коли був Айзенгауер в 1950-х роках, просили європейських і канадців урівноважити оборонні витрати від Канади та Європи. Але і ми це зробили. Загалом 5% це сидить на засадах процесу планування НАТО і два тижні тому міністри оборони узгодили наші цілі. що мають робити кожна країна, коли е, відбудеться ситуація за статтею 5? І ми розрахували те, що для того, щоб досягнути цих цілей, нам потрібно надавати 3,5% на основну основні оборонні витрати ще 1,5% на загальні оборонні витрати. І ми надаємо набагато більше ніж інших, і це просто запитань необхідності, тому що російська загроза вона довготермінова і є також інші ситуації, які наприклад з Китаєм які на розбудовують свої оборонні спроможності, сполучені штати неодноразово запитували, запитували зробити це впродовж останніх 60-70 років. Це зробить альянс більш справедливим і стабільним. І насправді це просто необхідність з огляду на російську ситуацію та інші загрози. Пані у третьому ряду з лівого боку. Наталія <рес> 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 <Voice of> Ukraine. Севойсовкраїнгенсекретаря <рес> ви сказали, and що цього року канадці та європейці пообіцяли 35 мільярдів воєнної допомоги і ще не пройшло навіть півроку. З вашої точки року, яка очікувана допомога Україні до кінця цього року? І скільки яка кількість оборонної витрат для України, допо допоможе Україні не просто вижити, а перемогти. Ну це дуже складно оцінити. з траєкторії 6 місяців. Звісно, ми рухаємося швидше ніж минулого року. Минулого року було 50 мільярдів. Того я маю оптимістичні сподівання, хоча я не можу сказати точно. Але кінець кінцевий результат буде точно позитивним. По-друге, нам потрібно зберегти Україну в Україні боєспроможність. але вочевидь, ми усі також працюємо над тим, щоб підписати мирну угоду або припинення вогню, щоб Україна отримала те, що їй потрібно, щоб щоб зробити так, щоб Володимир Путін більше ніколи ніколи не робив такого в майбутньому. І перший рівень цьому це оборонна спроможність України для довготермінового припинення вогню, підтримуючи і для цього нам потрібно підтримувати їх боєздатність, надаючи. Військове обладнання, навчання і просто кошти розвиток розроб... українських баз і 35 мільярдів. Це великі кошти, які допоможуть Україні стати максимально сильною і також стримувати росіян до моменту, поки не буде підписана мирна угода або припинення вогню. По центру CNN четвертий ряд. Дякую вам. Хочу відповісти щодо страйків у Ірану, щодо ударів по Ірану. Чи ви вважаєте, що п'ятий п'ята стаття можна і можна інтерпретувати по різному? Вона є чітка, і я не буду заходити у деталі, коли вона є застосовною, а коли ні, Ви говорите, що ви вважаєте, що атака Америки по Ірану зможе запобігти розбудові ядерної спроможності Ірану. Чи ви маєте стурбування щодо цього, цього, чи це є загроза American для НАТО? Дивіться, що сталося минулого минулих вихідних Американський бі 2 Ніхто у світі цього не може зробити. Тільки Сполучені штати можуть це зробити. тільки сполучені штати можуть зробити це. Бі-2, різні пілоти і ці бомби, які були використані, щоб проникнути у ці ядерні сховища в Ірану. Тайповстаф ні у кого немає такої зброї більше. І історія зробила е, нас лідером. Вона зробила нешенатовану операцію, щоб і схвалюю його дії. Звісно, усі аналізи були зроблені, і ми проаналізували ситуацію, але я дуже оптимістично налаштований і вважаю, що це допоможе стримати Іран. Наступне запитання. Мікрофон зараз буде нідерландське ТВ, телебачення. Зараз у вас є такий непередбачуваний президент, який за перший свій термін погрожував НАТО. Зараз не здається, вже не погрожує. А як ви можете говорити, що Трамп, з яким ви зараз працюєте, це той самий Трамп, який буде наступні? Роки свого президентства я знаю його вже 10 років, і звісно, він повністю правильно говорив, що Європа і Канада не надають у НАТО такий внесок, як ви вони повинні порівняно з сполученими штатами. Ми зараз ми це урівнюємо урівноважуємо і виправляємо. Я думаю, що він сильний чоловік, але також чоловік миру. І ви побачили це в Ірані. Він є сильним чоловіком, який забрав ядерні спроможності у Ірану, також забезпечуючи, щоб Ізран, Ізраїль та Іран підписали мирну угоду. Це саме те, що ви хочете від президента Сполучених Штатів. Я думаю, що він дуже політичний. ні, я так не думаю. Департамент, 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 Департамент. Я не бачу вас. Я можу тільки відповідати на запитання, якщо я вас бачу. А, ви в останньому ряду. Будь ласка. Генсекретар. Хочу повернутися до п'ятої статті. президент Трамп обіцяв на зустрічі, що він буде стояти з союзниками до кінця його терміну. І якщо так, чи він пообіцяв безумовно це? чи можу я запитати не особисто ви, ви журналіст, Ви, звісно, вільне запитувати, що ви загодні? Ви можете сказати, що ви можете сказати всім вашим читачам, що Сполучені Штати будуть повністю зобов'язані брати участь у НАТО. Ми постійно ви постійно питаєте, чи сполучені штати відповідають НАТО, чи вони відповідають п'ятій статті. Ісландія, Франція, Канада за наступні роки? Нехай вони від... дадуть відповідь на це запитання. дуже багато... Багато запитань і мало часу. у зеленому Жакеті третій ряд Чана Фонізге У Комюніке ви сказали, що Росія є довготерміновою загрозою. чи ви готові відмовитися від таких слів, щоб підписати угоду? Якщо є довгострокові загрози, є і короткострокові загрози. Якщо він зараз є загрозою, то він такою і залишатиметься. Пані в окулярах. Та в білій сорочці, іда uh, Харлікон, Фінляндія. Uh, uh, Росія розширила uh, свою воєнну інфраструктуру uh, до, схі... до східного кордону Фінляндії. Що Росія планує цим досягнути, uh, і яке повідомлення НАТО uh, щодо цього? І по-друге, чи щодо останнього запитання? Так, ця угода вони говорять, що вони можуть довести 2,5%, для... і НАТО Як для вважає, що вони мають зробити 3,5%, щоб ми побачили 29-му році результат. І звісно, ми переглянемо в 29-му році все це. А щодо першого запитання, давайте не будемо наївними щодо Росії. Звісно, вони воюють на цій абсолютно неспровокованій війні проти України, але водночас із тим, і це те, що ми вже чули, з відкритих джерел від старших лідерів країни, включно із шапейсвіх верховно командувачем у Німеччині. Звісно, вони планують через 5-7 років атакувати НАТО. Саме тому так важливо зараз трансформуватися. Нам потрібно врівноважитись вклади відповідно до вкладу сполучених штатів, зокрема через те, що у нас є середньострокова, короткострокова та довгострокова загроза від Росії, і ми повинні бути впевні в тому, що ми зможемо себе боронити. Енечке П'ятий ряд. Тел телебачення японії Моє запитання щодо країн, які зібралися у Гаазі. ви сказали, що ви не будете читати лекції в цьому світі, але з огляду на те, що ви змогли зробити це історичне рішення сьогодні. Чи ви вважаєте, що це спричинить країни IP4? підвищити свої оборонні видатки відповідно до загроз для їх країн. сьогодні у нас є зустріч зі старшими лідерами Тихоокеанського регіону і президентом Зеленським і європейським лідером. Але у Тихоокеанському регіоні ми знаємо, що наші дві території Євроатлантична та тихоокеанська стають все більше і більше поєднаними. Бачите, як Північна Корея зараз дуже активно залучається у війні, і вони воюють на бокці Росії проти України. Це історична подія, і ця співпраця і фокусна інновація на закупівлях, на обороні на оборонному виробництві. Спільна оцінка того, що відбувається на євроатлантичному і тихоокеанському регіоні, допоможе нам стати більш взаємопов'язними. Коли я говорю з лідерами і сьогодні на початку квітня я відвідував голову Японії та на великі сімці, теж а також представники Австралії та інших країн вони відчувають важ... вони розуміють цю важливість підвищувати видатки на оборону, щоб бути у цьому співтоваристві. Дай, дозвольте сконцентруватися на 32 членах НАТО. але ці дебати, звісно, тривають у багатьох країнах поза межами НАТО. по центру, п'ятий ряд, по центру. мене звати Ньюс Харкерт Фінська газета. Чи ви обмінювалися думками щодо Владимира Путіна і і що президент Трамп про нього думає? Я не говорив щодо Володимира Путіна. Я не довіряю йому. Я з ним мав справу особисто, коли MH17 був підстрілений росіянами у липні. 2014 року, і Путін мені казав, що він не був присутнім у Донбасі, що у нього не було справ в Україні, і таке і інше. і це все було брехня. Ми знаємо це. щодо географічної різноманітності. у мене є два короткі запитання. що ви вважаєте, Володимир Путін буде що він подумає про цей Саміт НАТО і про домовленості. І друге наскільки велика роль нідерландського короля і королеви у організації цього саміту НАТО величезна роль. Минула минулий вечір був дуже цікавий, і ми обидва є голландцями, і ми поділяємо нашу любов до королівської сім'ї. всі політики, які е, обираються лише на один чи два роки? Це вони не можуть їх неможливо порівняти з королівською сім'єю, яка роки роками просто керує країною. Я бачив те саме у попередні роки. Це є перевага в тому, що у нас монархія Давайте будемо раді і вдячні, що ця сім'я бажає бути королівською сім'єю. По друге, дивіться, що Путін досягнув. Він хотів розділення. А тепер Фінляндія і вступили у НАТО. і ми збільшили. Наші оборонні витрати, і він, О, скоріш за все, не радий. Слівафон ніколи не віддавайте мікрофон нікому. <риклад> Газета Босні Генцергогини щодо східних Балкан. У коменіке згадували це. Що ви вважаєте? Наскільки важливий цей регіон для альянсу? Чому про нього не згадали у коміке? Це не традиційне комійке, яке зазвичай ви побачите у минулому в НАТО чи у 60 сторінок, 90 параграфів, які говорять про війну від створення світу і до сьогодні? Ми намачковікоми Кей 4 у Косово я відвідував ваш регіон і мав е, масштабні обговорення щодо Косово у на обіді Брюсселі з президентом вашої країни. Звісно, ви намагали намагаєтеся координуватися з Солою Конделен і Каю Калас, але згадування все звісно, шлях України до НАТО ще триває, нічого не змінилося. Але все будується на п'яти параграф на параграфів. П'ятий параграф це щодо наступних зустрічей, тобто у нас є чотири параграфи щодо оборонних витрат на Україну. передаємо мікрофон одну хвилинку. Дуже вам дякую за цю можливість, пане генсекретар. Я кореспондент від молоді. І... Дякую. У цьому світі багато чого відбувається, і багато дітей стурбовані цим. Чи ви вважаєте, що діти будуть битися за мир чим? Ми повинні вірити вам, що ви зможете принести мир у світ. Особисто я не зможу принести мир у світ, але колективно ми можемо це зробити. Нам потрібно підготуватися. І бути такими сильними, щоб ніхто нас ніколи не атакував, і найкращий спосіб, щоб зберегти ваше майбутнє і щоб наші діти могли жити у демократичному, мирному та відкритому суспільстві, де ви можете думати, що ви хочете мати вільну пресу. Те, що у нас є на заході, і це фантастично, це круто. Нам потрібно збільшувати оборонні витрати. Тому що у нас є противники, які намагаються нас здолати. Нам потрібно зобов'язатися, але ви знаєте, те, що ви тут стоїте, це мене це торкає мене за серце. Я хочу вам подякувати У вашій особі. Вся вільна преса хочу подякувати всій вільній пресі, яка тут присутня. Дякую. На жаль, це наш час на сьогодні закінчився.